Послухайте слово Господнього, Ізраїлеві сини, бо Господь має право із мешканцями земними, бо нема на землі ані правди, ні милості, ані богопізнання. Клянуть, на неправду говорять і вбивають та кладуть, і чинять перелюб, поставали насильниками, а кров торкається крови. Тому-то в жалобу земля упаде, і стане нещасним усякий мешканець на ній, з польовою звіриною і з птаством небесним, і також морські риби погинуть. Та тільки ніхто хай не свариться, і хай не прямує ніхто, а народ мій, як суперечник з священником, і спіткнешся ти вдень, і спіткнешся з тобою, і пророк уночі, і знищу я матір твою. Погине народ мій за те, що немає знання, тому що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб не був ти для мене священником, а тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я. Що більше розмножуються, то більше грішать проти мене. Їхню славу зміню я на ганьбу, вони жертву за прогріх народу мого їдять, і до провини його свою душу схиляють. І буде священникові, як і народові, і дороги його навіщу, і над ним, і йому відплачу згідно з учинками його. А вони будуть їсти, але не наситяться, чинитимуть блуд та не розмножаться, бо покинули дбати про Господа, блуд і вино та сік виноградний володіють їхнім серцем. Народ мій допитується в свого дерева і об'являє йому його палиця, бо дух благодійства заводить до блуду. І вони заблудили від Бога свого. На верховинах гірських вони жертви приносять і кадять на взгір'ях під дубом, і тополею та теребінтом, бо хороша їхня тінь, тому ваші дочки блудливими стали, а ваші невістки вчиняють перелюб. Та не покараю ще ваших дочок, щоб вони блудодіють, та ваших невісток, що чинять перелюб, як відходять вони з блудійками, і жертви приносять з розпусницями, а народ без знання загибає. Якщо ти блудливий Ізраїлю, нехай Юда не буде провинний. І не ходіть до Гілгалу, і не приходьте до Бет-Евену, а не присягайте, як живий Господь, бо Ізраїль зробився упертий, немов та уперта корова, та тепер Господь пастиме їх, як вівцю на привіллі. Прилучився до бованів Єфрем, покиньте його, збір п'яниць звіроднілих учинився розпусним, їхні провідники покохали нечистість, вітер їх похапає на крила свої, вони посоромляться жертов своїх.